Слава Ісусу Христу! Сьогодні пропоную роздумати над такою темою, як чи є можливе спасіння поза церквою. Не поза церквою як храмом, але поза церквою як спільнотою віруючих людей, поза містичним тілом Ісуса Христа. Дуже часто між такими людьми віруючими можна почути такі твердження: я не ходжу до храму, тому що я не маю часу. Я не відвідую церкву, тому що мені не подобається поведінка священника. Чи я молюся вдома, а така молитва, вона так само є потрібна, і вона, можливо, замінить мені молитву у церкві, у храмі, тому що туди я не маю бажання ходити. То чи можемо ми, будучи християнами, спастися поза церквою, спастися без церкви? Одного разу на одній парафії один чоловік е, закритикував священника. Йому не подобалася поведінка священника, і він перестав ходити до храму. Священник це помітив, і одного вечора він прийшов до того чоловіка в гості. Чоловік відкрив йому двері і подумав: о, прийшов священник мене запитати, чому я не ходжу до церкви, прийшов просити, щоб я знов почав відвідувати храм. І священник так сів біля каміна, нічого не говорив, але взяв такі щипці, які стояли біля каміна, і одну вуглинку дістав з каміна і поставив біля нього. Той чоловік дивився, що робить священик, і дивився на ту вуглинку, яка за декілька секунд почала тьмяніти, гаснути. Священник нічого далі не говорив, але коли вуглинка майже почорніла, то взяв її назад щипцями і вклав до вогню. І вона знов почала полум'яніти, червоніти. Священник, нічого не сказавши, встав, каже: на добраніч вам. І тоді той чоловік каже: отче, я зрозумів вашу науку. Я зрозумів, що яким би християнином людина не була, без спільноти вірних, без церковної спільноти, вона потрохи охолоне, вона збайдужіє до віри. І розумію, що я маю повернутися до церкви. Я зрозумів свою помилку, дякую вам.
І це була така наука, яку той священник дав тому чоловікові. І ця наука так само для нас. Чи можемо ми спастися поза церквою? Напевно, що це неможливо, тому що церква – це є спільнота вірних, де ми, можна сказати, укріплюємо нашу віру, де ми наповнюємося тою Божою любов'ю, тим полум'ям Божої любові, яке розігріває наше серце, яке допомагає нам бути віруючими людьми і не охолонути, не збайдужіти до віри, до свого спасіння. І це можливо тільки, коли ми всі разом збираємося на молитву, коли ми збираємося церковною спільнотою. Коли ми є одні, то це є дуже небезпечно, тому що наша віра може дійсно завмерти в нашому серці. Ми можемо охолонути, як та вуглинка, вийнята з вогню, вона за деякий час охолоне, але коли її повернути назад в вогонь, вона знов починає горіти, полум'яніти тим жаром. Подібний християнин, забраний з церковної спільноти, відлучений від церковної спільноти, він потрохи охолоне, збайдужіє до віри. Нехай наша віра завжди провадить нас до храму, до церковної спільноти, де Господь Бог, люблячий Отець Небесний, зігріває нас полум'ям своєї любові, оживлює нашу віру, допомагає нашій вірі не охолонути, але горіти вогнем віри, горіти вогнем Божої любові і вогнем любові до Бога і до ближнього. Амінь.